Шановні депутати, розпочинаємо 52-гу чергову сесію Повчанської сільської ради.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Хвилина мовчання за загиблими захисниками та захисницями України. Приступаємо до роботи. Присідайте. На сесії присутні 15 депутатів. 4 депутати відсутні з поважних причин, 2 депутати достроково склали повноваження, один депутат помер. В кого які будуть думки щодо початку роботи сесії? Поступила пропозиція розпочати роботу 52-ї чергової сесії восьмого скликання.
Прошу голосувати за, проти, утримались. Дякую, шановні депутати. Рішення прийняті. Рішення прийняте. Сьогодні на 52-й черговій сесії 8-го скликання виносяться наступні питання. Про обрання секретаря засідання сесії сільської ради, затвердження порядку денного, звернення Повчанської сільської ради до Верховної Ради України, Офісу Президента, Кабінету міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Рівненської обласної державної адміністрації щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Наступне питання про внесення змін до програми соціального захисту населення Повчанської сільської ради на 25 рік. П'яте про внесення змін до місцевого бюджету Повчанської сільської територіальної громади на 25 рік. Шосте. Звіт про виконання бюджету Повчанської сільської ради за 2024 рік. Сьоме про надання дозволу на списання основних засобів, необоротних активів та запасів по установах Повчанської сільської ради. Які будуть зміни або доповнення до порядку денного?
Немає.
Якщо змін і доповнень немає, є пропозиція порядок денний 52-ї сесії 8-го скликання затвердити. Прошу голосувати. За, <clears throat> проти, утримались. Дякую, шановні депутати. Рішення прийнято. <clears throat> Приступаємо до нашого традиційного першого питання – обрання секретаря засідання сесії сільської ради. Які є пропозиції щодо секретаря засідання?
Павлюк Неля Юріївна.
<clears throat> Інших пропозицій немає. <clears throat> Голосуємо. Хто за те, щоб секретарем засідання сесії сільської ради було обрано Павлюк Нелю Юріївну? За. Проти? Утримались. Отже, вітаємо, Нелі Юріївна. Ви вчергове секретар засідання сесії сільської ради. <clears throat> Так, порядок денний у нас озвучений і затверджений. Приступаємо до розгляду нашого наступного питання. Внесення змін, перепрошую, звернення Повчанської сільської ради щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Нелі Юріївна, прошу ознайомити Депутатів із текстом звернення та кожному депутату прийняти особисте рішення на рахунок підтримки або непідтримки даного звернення.
Звернення Повчанської сільської ради восьмого скликання до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Рівненської обласної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Кремль продовжує вести гібридну війну, використовуючи пропаганду та брехню, аби зруйнувати довіру між Україною та її партнерами. Однак правда на нашому боці, і ніяка дезінформація не може знищити нашу діяльність. Росія роками вела агресивну політику щодо України, анексії Криму, окупації частини Донбасу, втручання у внутрішні справи держави – усе це частина її імперської стратегії. Зараз Москва продовжує використовувати агентів впливу в різних країнах, щоб створювати хибний наратив про втому від війни та необхідність переговорів із терористами. Українці обрали свій шлях, шлях незалежності, демократії та свободи. Жоден ворог не може диктувати нам умови або вирішувати за нас наше майбутнє. Ми заявляємо про підтримку президента України та його незмінної позиції. Доля України вирішується виключно українцями. Ми підтримуємо Володимира Зеленського з заявою «Нічого про Україну без України». Слава Україні!
Героям слава!
Шановні депутати, хто за те, щоб затвердити даний текст звернення Повчанської сільської ради відповідно до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Рівненської обласної державної адміністрації? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Приступаємо до розгляду нашого наступного запитання. Отже, до доповіді запрошуємо начальника фінансового відділу Повчанської сільської ради Галину Козак щодо розгляду питання внесення змін до програми соціального захисту населення Повчанської сільської ради на 2025 рік.
Шановні депутати, на засіданні бюджетної комісії було розглянута програма соціального захисту населення Повчанської сільської ради на 25 рік і внесені зміни в додаток 1 до даної програми. Додаток називається «Ресурсне забезпечення програми». Так як ви знаєте, черговою Бюджетною сесією ми затвердили були <clears throat> там обсяг коштів в сумі 85 тисяч гривень. Нас звернулося багато жителів нашої громади, <clears throat> на яких треба виділити кошти на лікування. І даних коштів нам замало. Ми пропонуємо з вільного залишку виділити кошти в сумі 150 тисяч гривень на <clears throat> виконання даної програми. І з рішенням бюджетної комісії запропоновано дану затвердити, дану суму затвердити на розгляд рішення чергової,
Дану пропозицію прийняти за основу.
на розгляд сесії.
Шановні депутати, є якісь думки з приводу питання, озвученого Галиною Ярославівною?
Немає.
Немає. Можемо голосувати дане рішення. Отже, хто за те, щоб внести озвучені зміни до програми соціального захисту населення Повчанської сільської ради на 2025 рік? За, проти, <clears throat> утримались. Дякую, шановні депутати, рішення прийняті. І одразу, Галина Ярославівна, можемо приступати до розгляду нашого наступного питання – внесення змін до місцевого бюджету Повчанської сільської територіальної громади на 2025 рік. Ви залишаєтесь доповідаючим.
На розгляд чергової сесії пропонуються наступні зміни до бюджету. Збільшити видатки загального фонду на суму 1 мільйон 434 тисячі гривень за рахунок збільшення вільного залишку коштів загального фонду, що утворився станом на 1.01.25 року в сумі 1 мільйон 434 тисячі гривень, а також спрямувати їх на <clears throat> КПК 011 0150 в сумі 585 тисяч. Це на заробітну плату працівникам апарату сільської ради, а також на нарахування на заробітну плату. КПК 011 10 10 – це для ЗДО «Капітошка» в сумі 133 тисячі гривень. КЕК 2230 в сумі 133 тисячі на закупівлю продуктів харчування для ЗДО «Капітошка» на лютий-червень місяць 25 року з помісячною розбивкою. В лютому 21 тисяча, березень 32 тисячі, квітень 32 тисячі, травень 32 тисячі, червень 16 тисяч гривень. Також збільшити Доход, збільшити КПК 011 10 21 в сумі 566 тисяч, також на заробітну плату технічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Це 411 тисяч на заробітну плату, на нарахування 44 тисячі гривень на нарахування на заробітну плату і на закупівлю продуктів харчування для закладів загальної середньої освіти Повчанської територіальної громади, також на лютий-травень місяць 2025 року в сумі 111 тисяч гривень з такою помісячною розбивкою. Березень 37 тисяч, квітень 37, травень 37. І також КПК 011 32 42 в сумі 150 тисяч гривень на виплату матеріальної допомоги жителям Повчанської територіальної громади. У мене по змінах все.
Які є запитання, шановні депутати?
Немає.
Якщо запитань немає, приступаємо до голосування. Отже, <clears throat> хто за те, щоб внести відповідні зміни до місцевого бюджету Повчанської сільської територіальної громади на 2025 рік? Проти? <clears throat> Утримались? Дякую, шановні депутати. Рішення прийнято. Галина Ярославівна залишається доповідачем і по наступному питанню: звіт про виконання бюджету Повчанської сільської ради за 2024 рік.
Також спочатку хочу сказати, що звіт про виконання був затверджений виконавчим комітетом Повчанської сільської ради номер 12 від 28 січня 2025 року. І зараз коротенько зачитаю про виконання бюджету. Бюджет Повчанської територіальної громади за 2024 рік виконано по загальному фонду 113,03% та по спеціальному фонду на 408,58%. Доходи. Загальний фонд. Податкові надходження виконано на 112,48% при плані 10 мільйонів 490 тисяч 945 надійшло 11 мільйонів 799 781,11, 781 гривня і 11 копійок. Сума перевиконання становить 130, становить 100, 1 мільйон 308 тисяч 836 гривень і 11 копійок. Неподаткові надходження виконано на 827,53%. При плані 8155 надійшло 67 тисяч 485 гривень 40 копійок. Сума перевиконання становить 59 тисяч 330 гривень. Офіційні трансферти виконано на 99,5%.
Сума <clears throat> невикористаних коштів по офіційних трансфертах це 82 тисячі 749 гривня і 88 копійок повернуто до державного бюджету. Нагадаю тако коротенько, що до податкових відноситься податкові надходження. Це податок та збір на доходи фізичних осіб виконано на 114,55%, рентна плата виконано на 17,54%, тут і в нас є недовиконання. Внутрішні податки та товари, на товари та послуги виконано на 164,2%. Місцеві податки та збори, що сплачуються згідно з податковим кодексом, виконано на 107,94%. Неподаткові надходження, такі як доходи від власності та підприємницької діяльності, це адміністративні штрафи та санкції також виконано, адміністративні збори та платежі до доходи від некомерційної господарської діяльності, плата за надання інших адміністративних послуг і державного мито також виконано. Інші неподаткові надходження. Офіційні трансферти <clears throat> нам було надійшло базова дотація 600 тисяч, 607 тисяч 500 використана повністю. Додаткова дотація в сумі 3 мільйони 587 тисяч 100 використана повністю. Субвенція з державного бюджету місцевому бюджету на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі 245 тисяч 200, з них використано 162 тисячі 450 гривень 92 копійки. Різниця, я вже казала, 82 тисячі 749,08 повернено до державного бюджету. Освітня субвенція 11 мільйонів 975 тисяч 800 використана повністю. Субвенція з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі 11 тисяч 500 використана повністю. Субвенція з місцевого бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» в сумі 149 тисяч 346 використана в повному обсязі. Субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів субвенції на надання державної підтримки особам з освітніми потребами, що утворився на початок бюджетного періоду, в сумі 170 гривень, також використана повністю. І ще в нас була одна субвенція, субвенція з місцевого бюджету на виконання окремих заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки», локації здорової України.
<clears throat> Надійшло нам 109 тисяч 141 гривень 20 копійок, використано 109 тисяч 142 гривні, залишок в сумі 80 копійок повернуто до бюджету, державного бюджету. <clears throat> Це були доходи, видатки. Відповідно до статті 78 Бюджетного кодексу, видатки бюджету об'єднаної територіальної громади протягом 2024 року проводилися відповідно до помісячного розпису бюджету <clears throat> Повчанської територіальної громади згідно встановлених бюджетних призначень, які були затверджені рішенням 24-ї сесії 8-го скликання Повчанської сільської ради про місцевий бюджет Повчанської сільської ради на 24 рік від 20 грудня 2023 року номер 799 із внесеними до неї змінами протягом 2024 року. <clears throat> Видаткова частина бюджету за 24 за функціональною структурою та бюджетними призначеннями складає 31 мільйон 954 тисячі 762 гривні 41 копійка. Сюди входять обсяг видатків загального фонду 31 мільйон 329 615 гривень 58 копійок і обсяг видатків спеціального фонду 625 тисяч 146 гривні 83 копійки. За 24 рік бюджет об'єднаної територіальної громади виконано по видатках по загальному фонду на 90,14%, по спеціальному фонду на 40,16%. У мене по...
Шановні депутати, які є запитання до начальника фінансового відділу? Галина Ярославівна.
Пояснююча записка буде докладена до документів.
За бажанням кожен із вас з нею
Може ще ознайомитися. Да.
Так, отже, <clears throat> якщо запитань немає, хто за те, щоб звіт про виконання бюджету Вовчанської сільської ради за 2024 рік затвердити? Прошу голосувати. Хто за? Проти? <clears throat> Утримались? Дякую, шановні депутати. Рішення прийнято. І останнє питання нашого сьогоднішнього порядку денного – надання дозволу на списання основних засобів, необоротних активів та запасів по установах Повчанської сільської ради. Галина Ярославівна, ви сьогодні в нас основний доповідаючий.
Прошу до слова.
Я зачитаю проект рішення про надання дозволу на списання основних засобів необоротних активів та запасів по установах Повчанської сільської ради. <clears throat> Надати дозвіл на списання основних засобів необоротних активів та запасів, які знаходяться на балансі Повчанської сільської ради, які в зв'язку з моральним та фізичним зносом є непридатні для дальшого використання, на загальну суму 14 тисяч 190 гривень згідно додатків. Ну, коротенько такої я тільки зачитаю, які основні засоби. Це кіноапаратура, костюм гнома, плаття обрядове, апарат телефонний, букети великі, букети малі, прожектора, гардини, штори, штора гардинна і штора якась молочна. Отут. От. Це по будинку культури села Мильче.
Я так розумію, Галина Вячеславівна, все дуже древнє.
Ну, таке. Трошки не вказали рік, ну там 80, я так думаю, якийсь.
Я зрозуміла.
І по Повчанському, це було, я зачитала по <clears throat> Мильчанському будинку культури, і ще основні засоби, на які стоять на балансі Повчанського ліцею. М'яч футбольний, м'яч волейбольний, м'яч баскетбольний, м'яч волейбольний, скакалки, скакалка і гімнастичний круг.
Є запитання, шановні депутати?
Немає.
Ну, всього разом, я вже казала, на 14 тисяч 190.
Є якісь заперечення щодо надання відповідного дозволу?
Тут воно вже навіть срок пару раз
Немає. Отже, прошу голосувати, шановні депутати, про надання дозволу на списання основних засобів, необоротних активів та запасів у установах Повчанської сільської ради. Хто за? Проти? <clears throat> Утримались? Дякую, шановні депутати. Рішення прийнято. Регламент роботи 52-ї чергової сесії 8-го скликання вичерпано. В кого які будуть зауваження щодо ведення та регламенту сесії? Можливо, хтось із депутатів ще має намір виступити. Якщо зауважень та виступаючих немає, то 52-га чергова сесія Повчанської сільської ради оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, Усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.